Залишіться наодинці з собою. Займіть зручну позу. Розслабтесь. Відпустіть всі думки, все напруження. Прислухайтеся до себе і свого внутрішнього стану. Зосередьте погляд на чомусь або заплющте очі. Зробіть глибокий вдих і повільний видих. Ще один глибокий вдих і повільний видих. Направте увагу всередину себе. З'єднайтеся зі своїм внутрішнім я. Уявіть, що в вашому серці джерело світла. Воно яскраве, тепле, сріблясте або золотисте. Це сяйво наповнює і зігріває вас. Побудьте в цьому стані, насолодіться ним. Тепер вголос сформуйте свій намір та висловіть його Всесвіту і Творцю. Далі подумки спрямуйте потік світла прямо перед собою.
Уявіть, що цей потік утворює велику, красиву повітряну кулю. Зробіть глибокий вдих і на видосі направте в неї енергію та свій намір. Зробіть ще один глибокий вдих і на видосі направте потужне світло зі свого внутрішнього центру. Уявіть, що ваш намір розміщується у повітряній кулі. Ви можете побачити його як потік енергії, у якій закладена інформація. Нехай ця енергія заповнить всю вашу повітряну кулю, зільється з нею. Тепер уявіть, як ви відпускаєте від себе цей шар. Відпускаєте мотузку, за яку ви його тримали, і спостерігаєте, як повітряна куля повільно починає підніматися вгору. Вона піднімається все вище і вище, поступово зливається з білими хмарами Ви бачите, як вона зменшується у розмірі і поступово тане у небесній глибині. Поступово відкривайте очі і повертайтеся в стан тут і зараз. Не будуйте планів чи припущень, як і коли буде здійснений ваш намір. Але будьте уважні до тих підказок, які буде давати вам доля. Слідуйте ним без жодних сумнівів. Будьте впевнені, ваш намір здійсниться найсприятливішим для вас чином. Дякую за перегляд, дякую за підтримку. Я вам всім бажаю добра.